Всім привіт! Це обзор комнати. Я не буду показувати лице, ну можу в дзеркалі показувати <laughs> так. Всім привіт. Ем, то, е, що я хочу сказати? Я не буду показувати лице, я не можу. Ну можу, але функції такої немає. Во. Дальше отакі, отаке, отаке, це моєї сестри. Таке, отаке, отаке. Таке, таке моєї сестри. Дальше. Тут лікарства. Дві машинки, до речі, оцю мені друг подарив, оце Святий Миколай. Е, по-моєму, в прошлому. Позапрош... дві тисячі двадцять третьому, по-моєму. Тут така гірлянда, яка не розплутана. Дальше отакий дід. Е, Святий Миколай, дальше Святий Миколай Бобр, який за мною повторяє, співає Капібара. Дальше такий танк чуть-чуть поломаний, попит, стругачка, оце, це <clears throat> дальше склад игрушок у мене. Зараз. Так, а отут тривожі ру- ру- рюкзаки, а це стіл, щоб я писав отак уроки, отак. Все. Зараз залізу на своє ліжко. Так. Тут, а, знаєте хто? Знаєте хто? Игрушка. Так, тут дві игрушки панди. Мої конфеты, дальше. Таке, типа, во, зараз. Так. І о. І він так стоїть. Може держати дві. А, вірьовки. Такі у мене часы, зараз покажу. Зараз, секунду. Вот такі. Такі у мене часы. Зараз надію. Зараз надію. Зараз надіну. В е, пауза. І так, я, короче, надів часы, і у мене така ельфова башня, яка не світиться. Я забув. Дальше такий сніговичок, який я сам зробив. Дальше така ялинка. Це від ручки. Дальше такі прикраси. Е, Ну і що показати? Тут е, той мій паук Гоша живе, тільки він кудись вже пішов. Картини. Моє ліжко, е, брата ліжко. <laughs> Короче, тут двохповерхове ліжко. Во, тут моє на другому поверсі, а знизу е, мого брата. Так.
Якщо вам п- понравиться це відео, то можете підписатись. Дальше. А, я, я це вам показував чи ні? Ну тут або. Це вже старий зошит, як я, як я тоді так міг писати. Далі тут містер Рок. Показати, що, він- що він вміє. Зараз. Зараз. Так. Пауза. І так, вот він, цей містер Рок. Е, зараз вам поудобніше поставлю. А, ні, так не удобніше. Ну так, коротше. Е, Спочатку треба руку так. Дальше я чуть-чуть тихіше зроблю. Якщо червоне, то це саме тихіше. Дальше він отак. Якщо нажать кнопку знов, він просто буде співати. І ще у нього є функції співати. Так. У нього ще є функції співати. Там, ну, там ще є Рамштайн і пауза. Ну і всім пока!